Інфляція в Україні вже перевищила двадцять відсотків. Скажіть, будь ласка, зростання яких продуктів ви помітили найбільше і як це вплинуло на вас?
Ну, на мене ніяк, бо я тут проїздом. Ну, яйця щось подорожчали, подорожчали, там крупи. Ну, ну, звісно, не від хорошого життя вони піднімають ціни.
Крупы, наверное, да. Молочные изделия, мясо. Вроде все.
Скажіть, будь ласка, як на вас вплинуло таке здорожчання взагалі?
Ну, если я на пенсии, то, конечно, вплинуло. Ну, что-то заготовили раньше. Э, Пока что не ощущаю.
На м'ясо підвищили, на сало підвищилося, на крупи підвищили, на хлібобулочні вироби. Це підвищено, а зарплату як була, така так і лишилася. І вищитують ще на Збройні Сили України. Ну це, звісно, ми це все розуміємо, що зараз в Україні війна.
М'ясні продукти, овочі, фрукти. Ну, добре, є дача. Але ми витримаємо. Всі кошти, вся пенсія, вся зарплата йде на, тільки на харчування.
Молочні продукти, хлібобулочні вироби, ну, там, творог, мабуть, що м'ясні, м'ясна продукція. Да. І просто, що зарплати не піднімають, пенсії, це дуже накладно людям. Це, звичайно, вплинуло. Економимо.
Ну, взагалі всі продукти. І олія. Зараз нічого не залишається, тільки миритися, тому що в країні війна, і всі ми розуміємо, що є зараз набагато якби і гірше.
Інфляція в Україні вже перевищила двадцять відсотків. Скажіть, будь ласка, зростання вартості яких продуктів ви помітили найбільше та як це вплинуло на вас?
Ну, всі продукти збільшуються в ціні. Яйця помітно. Входимо в ситуацію, тому що країна в війні.